Вітаю всіх шанувальників шведського бренду Оріфлейм. Колір фуксія для багатьох завжди є фаворитом. І це дуже такий колір, який підходить багатьом. І ось в 13-му каталозі ми маємо дві чудових пропозиції зі знижечкою на цей чудовий колір. Пропозиція: рідка помада Giordani Gold, вишукана фуксія, матова помада з бархатним ефектом і дуже зручним аплікатором. І до того ж, косметика Giordani – це не просто косметика, а й відмінний догляд. А також помада ультракремова, помада V1 5 в 1, ніжна фуксія. Так виглядає Giordani Gold. Подивіться, яка гарна. Ой. Вишукана фуксія. Аплікатор дуже зручний, подивіться. Просто. Ніжна фуксія, ультракремова помада V1. Подивіться, який гарний колір. Дуже гарний колір. Бачите, він такий ніжний. Ультракремова помада ніжна фуксія. 5 в одному. Такий дуже радісний колір, як Барбі. Рідка помада Giordani Gold. Подивіться, який колір. Покриття з бархатистим таким ефектом. Якщо ви хочете себе порадувати, то, звичайно, беріть Giordani. Тут аплікатор не тільки зручний, але й він так торкається губ, він такий пухнастенький, м'якенький. От у новій лінійці помад теж дуже зручний аплікатор, але він такий, ну, він функціональний. А тут аплікатор, він не тільки функціональний, а він ще й розкошний. Тому, якщо ціна і ціна є знижечка, візьміть собі, порадуйте собі. Це відмінна помада, і рідка, і не залишає відбитків. І колір це просто, він піде багатьом. Бачите, він дуже такий шляхетний. Це рожевий, але він дуже елегантний. І він гарно підкреслює очі, і дуже добре і блондинкам, і брюнеткам. Він гарно виглядає.
Бачите, от покриття Giordani підсохло і вже такий матовий гарний фініш. Отакі чудові пропозиції на колір фуксія ми маємо в 13 каталозі. Ці продукти мають знижку в 13 каталозі. Відмінний кремовий варіант помада 5 в одному, ніжна фуксія і помада Giordani Gold. Рідка помада з бархатним фінішем, ароматом, відмінним відчуттям на вустах, не залишає відбитків. Просто ефект догляду ви будете мати, оскільки Giordani, це я просто не втомлюсь це повторювати, Giordani Gold – це не просто косметика, це косметика і догляд, відмінний догляд. Ви будете точно задоволені. Колір піде і брюнеткам, і блондинкам. Я всім дякую за перегляд і бажаю гарного настрою.